Я дуже люблю свій Ford Fusion. І наразі не готовий його на щось міняти. Да і, чесно кажучи, цю автівку ви вже, мабуть, раза з три бачили на нашому каналі. Ми її оглядали і з салону, і ззовні, і говорили про мінуси. І от знаєте, буквально декілька днів назад моя дружина, проїхавшись на таксі, сказала: була сьогодні е, у мене поїздка на Fusion, але він зовсім не такий, як наш. Мені стало цікаво, що ж це за така автівка, яка не схожа на нашу. Що ж це за Fusion такий незвичайний? Я пробив її по номерам, і, як з'ясувалося, це був гібридний Ford Fusion, да ще й не просто гібридний, а на газу. Вміють наші таксисти економити. І, чесно кажучи, мені дуже захотілося показати цю машину вам. Тож, друзі, зустрічайте Ford Fusion Hybrid дві тисячі вісімнадцятого року рестайлінг. Поїхали! Признаюсь чесно, знайти цю автівку на тест було доволі складно, бо взагалі гібридних ф'юженів їх набагато менше в продажі, ніж ф'юженів з двигунами внутрішнього згорання. Але я дуже вдячний нашим друзям з компанії AutoSale, які люб'язно надали нам цю тачку на тест і дали нам змогу показати вам, наші глядачі, що таке гібридний Fusion. Вони знаходяться на Заболотного тринадцять, всі посилання будуть під відео. Обов'язково, якщо цікаві машини, приїжджайте, у них великий вибір автомобілів на будь-який смак і будь-який гаманець. І що найголовніше, що ми вам завжди рекомендуємо, перед покупкою, перед вибором якогось автомобіля, приїдьте, зробіть тест-драйв і зрозумійте, ваше це авто чи ні. Поїхали за кермо. Але, друзі, перед тим, як ми кудись поїдемо, хотілося б зачепити важливу тему. У нас на каналі виходить багато відео. І ви знаєте, скільки людей дивиться ці відео без підписки? вісімдесят п'ять відсотків! Тож, друзі, будь ласка, прямо зараз поставте відос на паузу, підпишіться, вподобайку і напишіть коментар, що ви думаєте з приводу Ford Fusion і взагалі гібридних авто в цілому. Ну а ми поїхали! Ну і, друзі, перше, що я можу приємно відчути в цьому авто, це коробка перемикання передач. Бо вона тут і справді краще, ніж на е, звичайних ДВЗшних е, версіях. Так, я можу точно сказати, бо воно краще. Ми півроку назад знімали відео про е, мінуси Ford Fusion два і п'ять, посилання буде десь тут. І в цьому відео ми зацепили тему того, що ці коробки шість еф тридцять п'ять, вони туповаті, вони мають характерні перемикання з другої на третю передачу, і, на жаль, це не вирішується ні заміною мастила, ні якоюсь адаптацією. Тобто ця проблема є, і з цим треба просто змиритись. Тут же цієї проблеми немає, і мені набагато більше подобається, як автомобіль перемикає передачі.
Це все пов'язано з тим, що тут не гідротрансформатор, тут встановлена коробка ecvt. Подібні коробки встановлюють Toyota, Lexus в свої гібридні авто. Це безшовна така коробка перемикання передач. Я думаю, що якщо вам цікаво побачити саме принцип роботи, в інтернеті є купа відео з анімаціями, як саме це виглядає, ця робота коробки. Знаю одне, вона безшовна, вона комфортніша і, що найголовніше для мене, вона е, додає автомобілю якоїсь м'якості і плавності. Це, звичайно, топ. Друге, що я хотів би сказати, це гібридна е, установка. Вона саме допомагає автомобілю бути таким плавним, тихим. В першу чергу, що вона дає? Це витрату палива. Витрата палива на гібридних версіях, звичайних, не е, плагін, від чотирьох до семи літрів палива, бензину. Звичайно, це все може залежати від е, стилю їзди, від того, як ви нажимаєте на педальку, але зазвичай це п'ять-шість літрів бензину на сто кілометрів. Як на мене, для такого розміру, для маси автомобіля в тисячу сімсот кілограмів, це ну дуже крутий показник. Гібридність, яка тут є, що вона вам дає? По-перше, вона дає тишу додаткову. По-друге, автомобіль глохне в пробках і ви пересуваєтесь на електротязі. Це так само плюс, як на мене. Ну і, звичайно, разом з цим ви можете на електротязі їхати не тільки в корках, а й на швидкості там шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів за годину. Головне, щоб в цей момент ви їхали не дуже динамічно, тобто не натискали тапку в підлогу. Але навіть якщо натискаєте, все рівно це буде найекономічніший варіант Ford Fusion. Ну, звичайно, якщо ми не беремо плагін гібрид. От саме зараз двигун заглох, ми зараз просто повільно почали рухатись. Машина їде на електротязі, максимально тихенько, комфортно. І перше, що потрібно, до чого потрібно звикнути і що потрібно зрозуміти в гібридному авто, я вважаю, це треба міняти свій стиль їзди. Минулого року я два тижні їздив на Toyota рав чотири гібрид. Я дуже швидко змінив свій стиль їзди. Ви повинні правильно гальмувати, правильно розганятись, але ви можете всього цього не робити. Все дуже сильно залежить від того, який ефект ви хочете досягнути і до якої витрати палива ви хочете прийти. Ну і давайте про різницю в зовнішньому вигляді, яку ви отримаєте, якщо купите не звичайний два і п'ять Fusion або два літра, а саме гібридну версію. По-перше, ми бачимо тут шильда гібрид, і в принципі з задньої частини ви ніяк не відрізните ці автомобілі. Також є шильда на боковій двері, але в цілому вони дуже схожі. В нашому випадку автомобіль рестайлінг, а це означає, що від доресту ми вже відрізняємось задніми стопами і ось цією хромованою накладкою. В цілому по задній частині більше відмінностей немає. Якщо рухатись далі по зовнішньому вигляду автомобіля, то збоку, як я і казав, на дверях є шильда гібрид, яка ще раз нам підказує, що це гібридна версія автомобілю. І якби в нас була версія плагін гібрид, яка у Ford називається Ford Fusion Energy, у нас би тут був лючок для підзарядки автомобіля.
Але знаєте, друзі, в першу чергу в цьому автомобілі мені кидається в очі і дуже імпонує його колір. Насправді Ford Fusion – це той автомобіль, на якому кольори виглядають класно. Ця машина гарно виглядає в чорному кольорі, зрозуміло, як і будь-яка, але в червоному, в синьому, в кольорі шампань, на такому довжележному кузові і з такими формами та вигинами це виглядає дуже круто. Якщо продовжити про відмінності, то на цьому відмінності з Д В З-версією закінчуються. Продовжимо про дорест і рестайлінг. В доресті буде інший бампер, інші фари. Та й в цілому, друзі, знаєте, це все. Вони відрізняються всередині трошки, вони відрізняються трошки зовні, але найцікавіше, чому купують саме Дорест, бо він відбувся, чому купують саме Рест, перепрошую, бо він відбувся в сімнадцятому році, а це означає, що рестайлінгові автомобілі, як правило, новіші. І особисто я дуже хотів купити рестайлінг, але по грошам трошки не влазив. Не через бампери, не через оці всі штуки. Я хотів, щоб у мене замість звичайного рычага перемикання передач була шайбочка. От шайба виглядає дуже круто, ну як на Range Rover, мабуть. Якщо продовжити говорити про те, що ми тут маємо, то тут насправді все доволі просто. Тут встановлений двигун два літра, бензиновий, атмосферний, на сто сорок кінських сил, електродвигун на вісімдесят вісім кіловат, в парі сто дев'яносто кінських сил. Для Ф'южена от вище даху, як кажуть, і не треба заморочуватись. Їде добре, паливо економить добре, а тепер давайте про економію. Сюди залітає ГБО. І саме в такому форматі їздила моя дружина в таксі, і саме тому вона і сказала, ця машина якась не така, як наша. Вона плавна, вона тиха. І, ну, я вирішив це перевірити, пробив ту машину по номерам і дізнався, що вона була мало того, що гібридна, а ще й на газу. Я трошки навів справки, скільки коштує встановити сюди ГБО і яка математика цього процесу. Значить, все дуже просто. Встановлення ГБО сюди під ключ на одному з київських СТО двадцять шість тисяч гривень. А тепер давайте трошки по цифрам. Якщо ми їздимо на цій автівці і у нас витрата палива шість літрів бензину, це означає, що на один кілометр ви будете витрачати дві гривні сімдесят копійок. Якщо ви встановите сюди ГБО, то це означає, що витрата палива трошки виросте, але ви будете їздити на газу. І у вас один кілометр буде коштувати гривну шістдесят. Вдумайтесь, тонна сімсот ваги, оця величезна п'ятиметрова машина, гривна шістдесят. Тобто ми маємо на газу гривна шістдесят кілометр, на бензині, на гібриді без газу ми маємо два сімдесят гривни кілометр. І якщо ви купуєте два і п'ять, ставите туди газ, то ми маємо десь три двадцять — три тридцять кілометр. Тобто математика дуже проста. Як на мене, саме завдяки такій комплектації, ось такому сетапу, ви можете обманути систему. Я б так і зробив. Це Fusion в комплектації ес і ес два і п'ять двигуном. Зрозуміло, що в мене тут внизу встановлений газовий балон і, відповідно, лежить в багажнику запаска. Об'єм багажнику чотириста п'ятдесят літрів. Він не дуже зручний, про це ми вже говорили в попередніх відео з оглядами конкретно цього Fusion. І ось ми маємо гібридний Fusion Так само в комплектації S E, і він вже дві тисячі вісімнадцятого року. І тут ми бачимо ось такий е, поріг. І, на жаль, посунути його нікуди не можна. І найголовніше, що тут об'єм багажнику триста сорок літрів. Але цифри – це, як правило, просто цифри. Якщо говорити про зручність, то оця різниця в сто десять літрів, вона дуже сильно відчувається в цих двох багажниках. І якщо туди ми поклали докатку, то перемістивши докатку сюди, об'єм буде ще менший. І ось тут внизу, в цьому багажнику, на жаль, докатки в нас немає, в нас є тільки піна для того, щоб залатати колесо. Якщо ви якимось чином сюди встановите газовий балон і ще захочете взяти з собою докатку, ну от тоді вже питання, скільки літрів того багажнику залишиться. Але в цілому це ще не найгірший варіант, бо в версії плагін гібрид Fusion Energy ось тут зверху буде ще така невеличка надбудова. І тоді в такому випадку ми ось такого гарного великого багажнику на чотириста п'ятдесят літрів мати точно вже не будемо. Перший страх, який у всіх людей виникає, це батарея, а саме її заміна. І всі такі думають, що якщо це значить гібрид, то це значить через сто тисяч кілометрів ляже батарея і все, і капець. Але я трошечки подивився в інтернеті, скільки коштують сюди батареї, і ціни на о ел ікс є від трьохсот п'ятдесяти до восьмисот доларів. Тобто триста п'ятдесят доларів це там батарея типу чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, вісімсот доларів це батарея дев'ятнадцятого року з пробігом типу п'ятнадцять тисяч миль. Як на мене, на вартість авто це доволі адекватна ціна обслуговування і ремонту. І до того ж, по відгукам, які є в інтернеті, і по тому, що взагалі пишуть власники, батарея тут починає помирати після двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. До цього моменту все, в принципі, окей. Я бачив, ці автомобілі продаються і з пробігами двісті сімдесят, і навіть триста тисяч кілометрів з рідною батареєю. А це може сказати тільки про те, що це доволі надійний вузол. І, до речі, власники Volkswagen, вам невеличкий привіт, бо, наскільки я знаю, у мене був Seat Altea ікс ель до цього. Одна насос-форсунка оригінальна Volkswagen коштувала тисячу євро, а їх чотири. Добре, нехай у вас інша паливна система, все буває. Але двохмасовий маховик на дизельному авто замінити, ну, тисяч двадцять п'ять вам прийдеться на це витратити. Тому, якщо порівнювати з іншими автомобілями і по обслуговуванню, яке може тут бути, то ця батарея – це, ну, мабуть, найменше, про що приходиться думати. Тому я би рекомендував, звичайно, обирати таке авто з пробігами до ста тисяч кілометрів. І, звичайно, рестайлінг, бо вона тоді буде більш технологічна і найголовніше, якщо це рестайлінг, це значить автомобіль більш новий. Я точно не можу порекомендувати цей автомобіль людям, якій треба там якийсь величезний багажник, перевозити щось, складати, бо в гібридній версії в такій триста сорок літрів багажник. Це доволі мало.
Я би цю машину купував би саме в такому форматі, коли вона рестайлінг, коли в неї пробіг до ста тисяч, ставив би на неї ГБО і просто їздив би майже безкоштовно кожен день. Звичайно, питання, куди там правильно засунути балон, але я думаю, що майстри, які цим займаються в Києві, вони вже не один десяток авто встановили на ГБО. Ну і давайте тепер по цінам. Конкретно ця автівка коштує п'ятнадцять тисяч доларів, якщо бути точним, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Посилання конкретно на це авто буде під відео. Набирайте хлопців, приїжджайте, тестуйте, якщо треба, купуйте. Ціни варіюються на гібриди від десяти до двадцяти п'яти тисяч. Все залежить від комплектації, кольору, батареї, удару, від багатьох факторів. Якщо коротко, то дорест – це до п'ятнадцяти тисяч доларів, якщо рест – це десь тисяч до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів. Якщо ви хочете другий рестайл, якщо ви хочете велику батарею, якщо ви хочете плагін-гібрид, то готуйте віддати близько двадцяти, можливо, трошки більше тисяч доларів, але тоді вже величезне питання виникає. Ford Fusion за двадцять двадцять п'ять, мені здається, дуже багато є автівок, які можна купити окрім нього. А якщо казати конкретно про цю машину, то мені здається, конкуренція не така вже й велика, бо Volkswagen запропонувати не може нічого, Toyota гібридна Camry буде коштувати дорожче, і тому із конкурентів можна ставити хіба що корейців, Сонату або Optima. Але можете мене закидати камінням, палками в коментарях під цим відео. Але я вважаю, що ну не можна ці машини порівнювати. Fusion буде і комфортніше, і тихіше, і, як на мене, виглядає краще. Але це вже моя, друзі, суб'єктивна думка. Тож, друзі, обирайте авто, які вам до вподоби, обирайте авто, які будуть приносити вам задоволення кожного дня. Ну а ми погнали далі знімати ще більше цікавого контенту для вас. Слава Україні і до зустрічі!